Привіт, любі друзі! Вчора зняла коротеньке відео шортс про тривожність. І сьогодні вирішила його доповнити про літні антистреси. Адже літо – це така пора, яка вже є суцільний антистрес. Отже, ну перше, звісно, ділюся своїми, своїми літніми е, антистресами. Перше, звісно, це прогулянки. Прогулянки парками, вузенькими вуличками, морем, горами, будь-чим, де у вас є можливість. Проте важливо не просто гуляти парком, а е, звільнити свої думки. Тобто під час прогулянки не думати про якісь буденні справи або перебувати думками е, на роботі і далі, а перемикати свою уяву на метеликів, на дітей, які посміхаються, е, ні про що не думають, не перевантажують своє мислення зайвими думками про буденність, на клумби, на квіти, на дерева. Тобто надихатися, справді бути в моменті. Друге, звісно, літо для мене – це час для якихось літніх історій. Ось ділюся, придбала собі, мені донька подарувала книжечку, ну, я обирала, вона мені її е, привезла. Емілі Генрі «Люди, яких ми обираємо у відпустці». Вона така яскрава, кольорова, що не змогла пройти. Не знаю, це не реклама, буду читати. Сподіваюся, мені історія зайде. Проте, до речі, про книжки у мене є така <laughs> цікава історія в спогадах, смішна трохи. Коли була перевантажена роботою під час навчального року, так мені потрібна була книжка для того, щоб гортати перед сном сторінки з коротенькими розказами або есе. Ну, але я не знала, яку я хочу книгу. Знала просто, що вона має бути ілюстрована. Я хотіла ось ці е, сторіночки бачити яскраві. І я загуглила ілюстровані книжки. Мені видався весь дитячий контент. Ну, не то. Думаю, ну що, як же, як же задати запит? Е, записала ілюстровані книжки для дорослих. Розумієте, так, що мені видав Google? Ой, мені навіть е, прийшлося історію запиту видалити, почистити, тому що це був, е, е, ну, трохи смішно, а трохи й ні. Отже, е, тоді я зайшла на книжкові сайти, ну то знайшла вже, знайшла свою книгу, яка мене надихала. До речі, це були коротенькі есе під каву з зображенням кави. Забула, як називається ця книжечка. Якщо е, знайду в інтернеті зображення, е, додам у відео.
Ось така. Отже, влітку читайте. Якщо немає часу читати, надихатися е, паперовими книгами, е, то слухайте в аудіоформаті. Коли гуляєте або просто коли готуєте їжу, робите якісь буденні справи, додавайте собі ось цих якихось цікавих історій. Я не знаю, що ви полюбляєте, комедії, мелодрами, детективи. Е, слухайте на ваш смак. Фільми, до речі, ну, фільми – це ж класно переглянути яку, якусь... Я влітку люблю дивитися якісь фільми якихось дев'яностих, двохтисячних, старі, добрі е, комедії, детективи, бойовики, такі, які я знаю сто відсотків, що класні, перевірені часом. Отже, надихайте себе у будь-який спосіб. Такого, також можна піти в кінотеатр, якщо є така можливість, обрати якийсь класний новий фільм, переглянути якусь нову історію з улюбленими акторами. Це також дуже розвантажує. Літо – пора квітів. Мої знайомі, серед моїх знайомих є люди, які дуже люблять порпатися у всіх горшиках, доглядати квіти, висаджувати нові квіти. Отже, надихайтеся, коли ми навіть щось робимо з квітами в горшиках, ми заземлюємося. Це дає можливість нам повернутися до нашого коріння, адже будь-які дії на землі, з землею, з деревами, з квітами – це є зв'язок, зв'язок з нашим родом. Отже, якщо ви полюбляєте це, це дуже класно розвантажує. Але також дуже важливо перемикати саме увагу на той процес, яким ви займаєтесь. Також класно влітку займатися хобі, малювати, в'язати. Дні довгі, можна приділити кілька хвилин своєму улюбленому хобі для того, щоб розвантажити свій мозок, перемикнути його на позитив. До речі, позитивне мислення нам не для того, щоб не бачити реальність. Так, звісно, ми її бачимо, проте позитивне мислення дає можливість нам фокусувати увагу на добрих речах, на сонячних, на світлих енергіях, які нікуди не зникли. Так, у нас додалися темні енергії, які нам е, які псують нам життя, які, які не дають цьому світові е, жити в мирі та злагоді. Проте гарні, добрі речі, вони не зникли, вони є. Перемикайте свою уяву на гарні, добрі речі, на посмішки дітей, на різні кольори, які нас оточують. А ось ці літні фрукти, овочі, вони такі соковиті, яскраві. Додавайте асоціації зі своїм настроєм. Кажіть, мій настрій такий самий позитивний і яскравий, як той кавун, який я нарізаю, як ті соковиті помідори, які я ріжу в цей салат. Додавайте собі настрою, дбайте про своє ментальне здоров'я. Адже коли прийде мир, ми маємо зустріти його у доброму здоров'ї. Дбайте. У Бога немає інших рук, інших думок, ніж ваші руки і ваші думки. Дбайте про себе, будьте самі собі психологом, нутриціологом, подимайте собі настрій у будь-який спосіб. Гарного, мирного, щасливого літа всім! У відпустці можна бути ким завгодно. Відпустка, наче хороша книжка чи приголомшиве вбрання. Це перевтілення в іншу версію себе. Ну, не можна не погодитися. Гарної відпустки всім!